Вчора вперше з моменту звільнення з лав Збройних сил України з'явилася світлина з паном Залужним. Ми сьогодні вирішили запитати наших глядачів і вас, зокрема, шановні гості, де Залужний працюватиме ефективніше. От мій колега Віталій пропонує взагалі запитати, а чи доцільно зараз відпускати такого досвідченого військового, який хоч зараз і не обіймає таку посаду, але тим не менш, можливо.
Ну, вони самі в цьому пості запитують, відпускаєте чи не відпускаєте?
Журналістка запитує.
От я, да, я пропоную, власне, нам відповісти на це. Відпускаємо чи не відпускаємо Залужного, пане Георгію?
Цинізм полягає в тому, що, як повідомляло раніше, його, як і Шапталу, вже екс-керівника Генштабу, визнали непридатними для військової служби, так?
А ще начальницю медичних військ визнали непридатною. Також, пам'ятаєте, звільнили, і вона теж пішла по ВЛК. <laughs> Да.
Яка сенсація, так? Ну, це просто цинічність нашої ситуації в цілому. Відпускати чи ні, на мою думку, залежить від того, що сам пан Залужний думає про свої перспективи подальшої роботи і де. Тому що, на моє переконання, я думаю, що ви це відчуваєте час від часу, долучаючи мене до ефірів, я абсолютно не сприймаю позицію примусу, і якщо навіть вважати, що Валерій Федорович якийсь там, не знаю, геніальний військовий або військовий керівник, то якщо він, наприклад, не бачить себе, не бачить своє майбутнє в армії, не хоче служити, то, на моє переконання, немає сенсу про це говорити. Можна переконувати, можна мотивувати. Де він був би більш ефективним, мені складно сказати. Я особисто з ним не стикався. Коли ще він був головнокомандуючим, зазначав, що, на мою думку, він надто вже був політиком, скажімо так. Хоча більше там за нього робили певну політичну роботу, але я думаю, що головнокомандувач мав би бути більш віддаленим від політичних якихось справ. Але наскільки він реально ефективний був як головнокомандувач, теж не можу сказати, тому що як народний депутат, коли десь там звертався офіційно, то отримував, в принципі, якісь відписки, напевно, як від кожного іншого, тому не бачив нічого там якогось надзвичайного. І плюс я помічав, що його заяви не завжди гармонували з його діями, тому що він там часто зазначав, що він там прихильник, скажімо так, натівських стандартів і так далі, і що він там бореться з совковістю в нашій армії, але в наших Збройних силах, на жаль, настільки багато совковості, що я не вірю, що головнокомандувач не знав про це, і не вірю, що він реально з цією совковістю боровся.